Вітаю! Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І саме з метою привернути увагу вінничан і проговорити про е, те, чому виникає туберкульоз, як його лікувати, як його виявити, ми й будемо говорити із гостею нашої програми Лесею Харчук, дитячим фтизіатром Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру Вінницької обласної ради. Мої вітання вам, пані Лесю.
Доброго дня.
От, власне, ознаки перші туберкульозу. Всі знають, що це важке захворювання, яке важко долати, важко лікувати, незважаючи на те, що знають його давно і навіть долають його вже більше як півстоліття, але тим не менше сьогодні це достатньо небезпечне захворювання.
Так, туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається переважно повітряно-краплинним шляхом, і воно викликається бактерією або паличкою Коха. Воно ще відоме, це захворювання з часів неоліту. І навіть єгипетських фараонів були знайдені залишки е, туберкульозних змін. Вражає в основному туберкульоз у вісімдесят відсотків вражає все-таки легені, але він може і вражати будь-які інші органи і системи. Найчастіше це кістки і хребет, також очі, сечостатеву систему, периферійні лімфатичні вузли та інші всі, практично всі паренхіматозні органи та кишківник може вражати туберкульоз. Які ж перші симптоми ознаки туберкульозу? Ну, це вони досить неспецифічні. І те, що, так як я дитячий фтизіатр, те, що стосується дітей, я вам трошечки все-таки буду на дітях зупинятися більше.
Будь ласка, тому що і уваги більше дітям, вони важко переносять.
Так. Так. Так, це е, симптоми такі є, є взагалі анкета, яка знаходиться в вільному доступі на сайті Центру громадського здоров'я, яку може будь-яка людина відкрити і прочитати там цю анкету, в якій знаходяться написані всі основні симптоми туберкульозу. Ну, по-перше, спочатку це кашель. Але кашель незвичайний, звичайно, будь-яке простудне захворювання, воно супроводжується кашлем. І він не є характерною ознакою саме туберкульозу, він характерний для великої кількості захворювань. Але кашель більш довготривалий, який не лікується протягом двох тижнів та більше. Якщо його безуспішно лікують педіатри або сімейні лікарі, тоді це вже є Потрібно звернути увагу і,
Звернутись до фахівця, напевне.
і звернутися так до фахівця, щоб сімейний лікар скерував до фтизіатра. Наступним симптомом є підвищення температури. Це може бути навіть незначне підвищення температури, що більш характерно для туберкульозного процесу, бо це більш хронічне захворювання, все-таки рідко бувають такі гострий перебіг. Тобто температура тіла, яка також довго тривала, тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять сім і три, такі незначні цифри, які після проведення лікування вони не зменшуються. Також на це звернути увагу. Наступний симптом – це те, що стосується все-таки дітей, це погана, е, поганий апетит, і для дорослих також це стосується, і е, зменшення прибавки в вазі, або тобто припинення набирання в вазі. Наступний ще симптом – це е, поганий, поганий апетит і загальна слабкість. І ще може бути затруднене дихання, задишка при фізичному навантаженні, тобто дитина більше втомлюється значно, коли при таких мінімальних фізичних навантаженнях, і це вже також є ознакою, яка, на яку потрібно звернути увагу.
В дорослих те ж саме, але додається яскраво виражене пітніння, так? Людина пітніє.
О, звичайно, для дітей це також характерно, але в меншій, в меншій ступені. А ще потрібно в дітей також звернути часті пневмонії, тобто ті, це називається рецидивуюча пневмонія. Тобто якщо в дитини один раз пневмонія протягом короткого проміжку часу, потім другий раз пневмонія, це також ознака, яка характерна для туберкульозу.
Чи часто хворіють діти? Яка статистика на Вінниччині?
В дві тисячі двадцять третьому році в нас виявлено всього від нуля до вісімнадцяти, шістнадцять випадків туберкульозу. <clears throat> Від нуля до чотирнадцяти, тобто це діти, виявлено десять випадків, а підлітків виявлено шість випадків туберкульозу. Зазвичай наша Вінниччина, вона характеризується тим, що в нас завжди середньостатистичні показники дещо менші по захворюваності по туберкульозу. Але що стосується дорослого населення, то в минулому році виявлено сімсот дев'яносто сім випадків туберкульозу, що на сто тридцять два випадки більше, ніж в дві тисячі двадцять другому році. Це під час повномасштабного вторгнення у нас значно вже виросли показники захворюваності на туберкульоз. А дитячий туберкульоз ми не довиявляємо, тому що в цілому має виявлятися по даних Всесвітньої організації охорони здоров'я до десяти відсотків, то ми ще більше п'ятдесяти відсотків дитячого туберкульозу не виявляємо. І так.
Хоча, знову ж таки, статистика говорить, що захворюваність на активний туберкульоз серед підлітків останнім часом збільшилась півтора рази. Але, можливо, цей рік є таким позитивним і е, добрим до дітей.
В цьому році, в дві тисячі двадцять, минулому році, в дві тисячі двадцять третьому, в, у Вінницькій області виявлена одинакова кількість підліткового туберкульозу. А ось ці дані, що ви навели, це стосується всієї України. Виявлено в півтора рази більше, так, ніж в дві тисячі двадцять другому році.
Ну, ситуація, значить, у нас добре, добре працюють фтизіатри і педіатри, гарний нагляд за дітьми. А ви вже сказали, при яких симптомах, якщо є підозрілі кашель, температура, треба звернутися до лікаря, чи до педіатра, чи до свого сімейного лікаря. А коли от негайно може бути ця хвороба розвиватись дуже стрімко і швидко, коли потрібно звертатись?
Це буває надзвичайно рідко. І в першу чергу, якщо є, дитина відноситься до груп підвищеного ризику по туберкульозу, ось тоді потрібно негайно реагувати. Особливо це стосується тих дітей чи дорослих, які були в контакті з пацієнтом, який виділяє туберкульозні палички. І ось тоді потрібно все-таки негайно звертатися, ну або ось такі грізні симптоми, як кровохаркання чи легенева кровотеча, то це, звичайно, негайно потрібно звертатися, так, це вже невідкладний стан.
Тобто не чекати, коли ви дізнались, що був контакт, не чекати температури, кашлю, а краще перестрахуватися, звернутися до лікаря і отримати необхідні консультації, якщо потрібно допомогу чи профілактику.
Звичайно.
Так, які методи діагностики є на сьогодні і які ефективні?
По-перше, я мушу сказати, що у нас в Україні самі сучасні методи як діагностики, так і лікування туберкульозу. От. І е, те, що стосується дорослого населення, методи діагностики – це в першу чергу рентгенологічне обстеження. Тобто е, всі дорослі проходять, ми всі знаємо, флюорографічне обстеження, потрібно раз в рік проходити флюорографічне обстеження. Це більше також для профілактичного і також воно для виявлення туберкульозу. В нашій В нашому закладі застосовуються також різні методи рентгенологічного дослідження. Це і цифрова рентгенограма, а також у нас зараз є сучасний новітній препарат цифрова рентгенографія з томосинтезом, де можливе дослідження легень з пошаровим дослідженням. От, наступні методи діагностики у нас в Вінницькій області це і самі, одні з самих сучасних, це молекулярно-генетичне дослідження для того, щоб виявити мікобактерії туберкульозу. В кожній, в кожному районі Вінницької області і ще в декількох районних, декількох містах в нас встановлені апарати які досліджують мокротиння. Зараз на даний час досліджується вже такий, це самий сучасний метод дослідження, молекулярно-генетичний, називається методом, метод GeneXpert. І виявляється, навіть якщо є залишки генетичного матеріалу мікобактерії туберкульозу, вони їх виявляють. Ось цей метод такий досить сучасний, він у нас застосовується також в нашій області.
Чи достатньо апаратів на території Вінницької області, щоб зробити дослідження?
Да.
І взагалі, чи не побоюються люди, особливо що стосується дітей? А, ну, кажуть, ну що даремно там світитися, отримувати додаткове випромінювання. От це інколи зупиняє людей. Це міф, чи це реально ось так треба дуже а, ретельно думати про те, перед тим, як пройти а, рентген?
Те, що стосується рентгенологічного навантаження, то це справді міф, що це так небезпечно. Його можна проводити від нуля років. Як є покази на те, не потрібно боятися. І завжди при е, призначенні рентгенологічного обстеження враховується навантаження променеве, яке йде на дитину. Тому навіть зробивши одне рентген-дослідження, і якщо передивляються наші рентгенологи навантаження, потрібно ще доробити якесь, це є, це не є проблемою.
Це не є проблемою.
Так, потрібно зробити, значить потрібно зробити це навантаження.
Як часто люди або батьки із дітьми самі проявляють ініціативу і обстежуються?
Часто обстежуються в нас батьки і діти ті, які були в контакті з пацієнтами, які знають, що ось він там знаходився, це його сусід чи це його родич, але його по якихось причинах не викликали на обстеження. Тоді вони обстежуються в плані туберкульозу. І ще, якщо є такі грізні симптоми, як кровохаркання, тоді вони, звичайно, це дорослих більше стосується. Тоді вони згадують, що є таке захворювання, як туберкульоз, і приходять і обстежуються.
А незважаючи на те, що сьогодні є багато методів і досить таки ефективних лікуваннях, досить таки велика смертність. Знову ж таки про статистику, і вона мене насправді вражає. Статистика свідчить про те, що в Україні щоденно реєструється вісімдесят двоє нових хворих на туберкульоз і тридцять з них помирає. Чому? Питання, якщо є все для виявлення, для лікування, є необхідні препарати медичні, і тим не менше люди помирають.
В основному це внаслідок пізньої діагностики туберкульозу, тому що пацієнти дуже пізно звертаються, все-таки часто хворіють з груп ризику, які мають алкоголізм, наркоманію, а також це коінфекція. Тобто, що таке коінфекція? Це туберкульоз і СНІД. От, і тому пізно розпочинають лікування і висока смертність.
Внаслідок цього.
Сам, саме цим можна пояснити, тому що іншого пояснення все інше, коли вчасно можна вилікувати, так?
Звичайно, коли вчасно, навіть самі відносно важкі перебіги, навіть хіміорезистентний туберкульоз, він зараз на даний час виліковний. Практично весь.
Ви згадали вже про групи ризику і сказали, що це люди, які мають погані звички, хворі на СНІД.
Так.
А хто ще входить в групи ризику? Чи можливо ця хвороба, коли хтось із рідних хворів, там якось передаватись генетично?
До груп ризику по туберкульозу в першу чергу є таких три ключові групи ризику. Особливо те, що стосується дітей, я вам розкажу.
Угу.
Це в першу чергу це діти, які були в контакті з хворими на активний туберкульоз, які виділяють туберкульозну паличку в навколишнє.
Тобто це відкрита форма, так?
Так, так, це відкрита форма туберкульозу.
Угу.
Друга група ризику – це діти, які не вакциновані Б Ц Ж, особливо до, в ранньому е, віці до п'яти років. І наступна група ризику – це е, люди, які мають ВІЛ-інфекцію. Це таких три самих основних групи ризику ключові, і до них ще плюс є і медичні, і, по, е, і, і соціальні групи ризику. Зараз самі головні вам назву. Це по медичних, це діти, які часто хворіють е, пневмоніями, хронічними захворюваннями легень, діти, які мають захворювання, які знижують імунітет, це пухлини. На даний час часто в нас є ювенільний ревматоїдний артрит, багато таких діток, які отримують імуносупресори, глюкокортикостероїди. Також сюди відносяться діти, які знаходяться в сім'ях алкоголь, де страждають батьки алкоголізмом, наркоманією, багатодітні сім'ї.
Угу.
І ще така група зараз ризику на даний час – це соціальна група ризику, це внутрішньо переміщені особи. От, них, от нас зараз на даний час є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і в них в достатньо великій кількості ми також виявляємо туберкульоз. Вони відносяться до, е, саме до цієї групи ризику, і в них їх потрібно обстежувати на туберкульоз один раз на рік.
Чим це можна пояснити?
Те, що внутрішньо переміщені особи, по-перше, де вони були до, до тих пір, поки до нас приїхали, звичайно, їх багато знаходилося в підвалах, скученість повітря, непровітрювані приміщення.
Так.
От вони знаходилися у величезному стресі. Після того вже як сюди, звичайно, стрес, це він також, так, так, імунітет, так, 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 це все імунітет.
Ослаблений організм внаслідок стресу, знову ж таки, імунітет.
І тому в них підвищений ризик захворіти активним туберкульозом.
Знову ж таки, ми бачимо ще один наслідок війни жахливий, коли люди були здорові, абсолютно не очікували ось такої хвороби ще.
Так.
І Мають такі проблеми. Пані Лесю, звісно, що змінюються і методи лікування, і методи виявлення туберкульозу. Ми вже говорили трішки про те, про спектр, який є, але які можливості сьогодні має фтизіопульмонологічний центр, яке нове обладнання і наскільки широко ви використовуєте всі ці можливості для виявлення і для лікування?
Ми застосовуємо наші можливості, які в нас є практично щоденно у кожного нашого пацієнта, який цього потребує. Що в нас для цього є? По-перше, ми маємо можливості досліджувати, виявляти мікобактерії туберкульозу самим сучасним методом, це молекулярно-генетичний метод дослідження. І е, у будь-яких рідинах, як в мокроті, як в калі, у дітей маленьких, це ми зовсім знову у нас новий з'явився цей тест, також у будь-яких інших біологічних рідинах. І це є апарат, і проводиться щоденне дослідження, і для діагностики також хіміорезистентного туберкульозу зразу виявляється, є картриджі такі, яких виявляється зразу стійкість до самих головних протитуберкульозних препаратів. Також для діагностики туберкульозу застосовується сучасний, у нас є рентгенологічне обладнання, сучасний цифровий рентген-апарат з функцією томосинтезу, де можна пошарово досліджувати легені і знаходити, звичайно, зміни. Він застосовуватись може і також в дітей, починаючи від чотирьох-п'яти років. Також для діагностики латентної туберкульозної інфекції ми застосовуємо туберкулінодіагностику, це всім відома проба Манту, а також можемо скеровувати завдяки партнерам на такий один з сучасних методів діагностики – це квантифероновий тест.
Це взагалі щось нове.
Так, це відносно новий метод діагностики латентної туберкульозної інфекції.
А скажіть, наскільки дорогі ці дослідження і чи є така можливість діагностувати всіх, для кого це, кому це необхідно?
Наприклад, те, що стосується методу GeneXpert, у нас стоять апарати і в районних центрах, і всіх самих найбільших лікарнях по Вінницькій області. Вартість дослідження картриджу коштує для України, коштує десять, приблизно десять доларів. Це для України. А так вартість цього обладнання, цих картриджів коштує двадцять-тридцять доларів. Для нас проводиться абсолютно всім пацієнтам, яких скеровують на ці дослідження. Наприклад, квантифероновий тест, він в приватних лабораторіях коштує від двох з половиною до трьох тисяч. По скеруванню фтизіатра він проводиться також по показах безкоштовно пацієнтам.
Тобто це таке не, не дешеве дослідження, але якщо необхідно, якщо є направлення лікаря, то абсолютно безкоштовно доступне для всіх пацієнтів.
Звичайно. Так.
А, а лікують як сьогодні туберкульоз? Чи залишились ті методи, якісь із старих, які були там півстоліття, сімдесят років тому? Чи сьогодні абсолютно нове лікування, нові протоколи лікування, і вони гарантують стовідсоткове здоров'я?
Все-таки, як туберкульоз – це інфекційне захворювання, тому в першу чергу лікування – це медикаментозне. От, звичайно, ізоляція, всі методи епідеміологічного спостереження і мають бути дотримані інфекційного контролю, це перше, а друге – це саме головне медикаментозне лікування. Є зараз досить сучасні у нас схеми, схеми лікування, які складають для чутливого туберкульозу чотири-шість місяців, досить ефективне виліковування на дев'яносто п'ять - сто відсотків цього туберкульозу. Виліковування хіміорезистентного також трошечки менші і терміни, терміни виліковування, лікування від шести місяців і більше. Але ми маємо всі самі сучасні препарати, які безкоштовно отримують наші пацієнти, яких навіть немає в країнах Європи. Ми це вже прослідкували зараз під час повномасштабного вторгнення.
Тобто нам надали ці препарати, щоб можна було лікувати, так?
Так. У нас є, так, за кошти, так, ці, ці препарати є за кошти держбюджету. У нас закуплені.
Все ж таки тривале достатньо лікування. Ви називаєте там шість-вісім місяців, це непросте лікування, але слава Богу, що воно ефективне. А скільки пацієнту, в тому числі дитині, потрібно побути абсолютно ізольованою, які, чого вимагає протокол?
Те, що стосується ізоляції, якщо у пацієнта немає відкритої форми туберкульозу, особливо це стосується дітей, він абсолютно не вимагає ніякої ізоляції, тому що це також це в нас міф, що ми боїмося, це така стигма, бояться людей, які мають туберкульоз і які вже перехворіли туберкульоз.
Угу.
Сучасні схеми лікування, вони настільки ефективні, що людина за три тижні вже не виділяє паличок навколишнє середовище навіть зі відкритою формою туберкульозу. І тому він може перебувати вже в себе вдома і лікуватися по місцю проживання. І зараз, звичайно, ризик захворіти повторно, він у людини, яка вже перенесла, в нього значно вищий, ніж у звичайної іншої людини.
Повторно захворіти може людина?
Але ці випадки бувають, але рідко, потрібно за собою слідкувати, дотримуватись порад лікаря, постійно
Це вже ми про профілактику хвороби, так?
Так, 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 так.
Прошу.
І ще, давайте ще щодо лікування. Зараз на даний час стаціонарне лікування, воно людиноорієнтовано. Терміни стаціонарного лікування значно зменшилися. І до нас госпіталізовують в стаціонар лише пацієнтів, які мають середньоважкий або важкий перебіг захворювання. Тобто пацієнтів в задовільному стані взагалі не госпіталізовуємо, навіть якщо він виділяє палички в навколишнє середовище.
Це домашнє лікування, так?
Так, це вже повністю домашнє лікування. Тобто,
Тобто оцей міф про те, що треба боятись, ой, людина хворіє туберкульозом, не потрібно. Ну, перепитати, скільки, як хворіє, чи був у лікарні, але нічого страшного немає і немає такого страху, і не потрібно людину ізольовувати на багато місяців.
так, звичайно, це, це є міфом.
Дивіться, чому так, може пояснити мені, розвіяти ще один міф. Ми маємо прививки, ми обов'язково поговоримо про Б Ц Ж як про один із найпотужніших запобіжних заходів. Є сучасне лікування, але тим не менше, за даними ВОЗ, третина населення планети хворіє на туберкульоз. Чому так відбувається? Це колосальна цифра.
Вони не хворіють, вони інфіковані.
Вони не хворіють, вони просто інфіковані.
Так, так, вони інфіковані.
Я зрозуміла, чим це небезпечно?
Так. Е, інфікована людина під час несприятливих факторів, поганого е, зниження імунітету, під час е, різних захворювань, вона може захворіти на активний туберкульоз.
Тобто в нас таки спляча бактерія, так?
Так.
Якщо все добре, ми можемо і не знати про цю бактерію, яка в нас живе. А раптом ми потрапляємо, як ви говорили, можуть спровокувати стрес а, і різ, інші, інші фактори, так, просто грип, просто якийсь вірус, і він може спровокувати.
Так. Захворювання. І ще плюс контакт, якщо був з пацієнтом хворим на туберкульоз, і може розвинутися активний туберкульоз.
Але тим не менше, тридцять відсотків населення планети – це досить багато інфікованих.
Звичайно.
Про прививочку, наскільки вона ефективна і чи сьогодні отримують її всі стовідсотково? Кому показана? В якому віці? Можливо, коротко, але це важливо.
Так.
Тому що також є населення, частина, які бояться і кажуть, та ні, вже де той туберкульоз, вже нічого немає, не треба мені тієї прививки.
Значить, що стосується щеплення Б Ц Ж, вона одна з десяти вакцин, яка є обов'язковою для щеплення всіх новонароджених дітей. Її потрібно провести від народження від двох діб до п'яти діб. Якщо дитина народжена доношена, здорова, проводиться ця вакцинація Б Ц Ж.
Це єдине, єдине щеплення, яке може що зробити. Воно застосовується не для того, щоб людина чи дитина не захворіла на активний туберкульоз, а для того, щоб вона не мала важкого перебігу туберкульозу, тобто щоб не було туберкульозного менінгіту, міліарних розповсюджених форм туберкульозу. І це особливо стосується дітей молодшого віку до п'яти років, це дуже різко зменшує смертність. По статистиці на п'ятдесят-шістдесят відсотків зменшує смертність від туберкульозу. Вакцина Б Ц Ж – це живі туберкульозні палички, атенуйовані, тобто ослаблені, вирощені на спеціальних поживних середовищах. Вона застосовується в нас в Україні вже досить давно, а винайдена вона французькими вченими Кельметом та Гереном ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто вже століття, як, застосов... як винайдена ця вакцина. І вона е, застосовується в ста п'ятдесяти чотирьох країнах світу. Вона, в нас вона є обов'язковою. От, так, так, так.
Це найефективніша вакцина, яка працює, так? А що робити в тому випадку, якщо дитина не щеплена, і таке буває?
Звичайно, таке буває, і вона, і тому ця дитина відноситься до групи ризику по туберкульозу. Тоді її потрібно спостерігати, і е, при, е, коли знімаються протипокази, тоді вже проводиться все одно туберкулінодіагностика і вакцинація Б Ц Ж. Зараз в Україні проводиться лише однократне щеплення. Раніше ми проводили ще було в сім років і в чотирнадцять років ревакцинація, зараз лише при народженні. І бажано це зробити в найменшому віці до року або максимум до п'яти років.
Отже, щеплення фактично гарантує, що людина не захворіє, якщо не буде ніяких викликів в її житті.
Щодо...
Вона фактично може прожити, не знаючи, що таке туберкульоз і взагалі
Ні, дитина, дитина захворіти може, але перебіг захворювання буде неважкий і без смертності.
легше.
У нас останній випадок смерті дитини від туберкульозу, яка не була щеплена Б Ц Ж, був у Вінницькій області в дві тисячі дев'ятнадцятому році. От, тобто померла дитина, якби вона була щеплена, можливо, в неї не розвинувся цей туберкульозний менінгіт, а був невеличкий туберкульозний процес, і вона б одужала, і все було гаразд. На жаль, вона була не щеплена, і вона померла, ця дитина.
Це призвело до смерті.
Так.
Які рекомендації від вас, як від лікаря, практика, ви надасте нашим глядачам, щоб ні діти, ні дорослі не хворіли на цей, на цю важку недугу?
По-перше, потрібно вести здоровий спосіб життя.
Це така фраза, яку говорять всі лікарі.
Так, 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 і, і це, і, і це справді так і є. Далі, те, що стосується е, приміщення, повинно бути провітрюватися приміщення. Це епідеміологічні методи. Коли людина хворіє, вчасно звертатися до сімейного лікаря чи до педіатра звертатися. Також те, що стосується дорослих, проходити щорічно рентгенологічні обстеження, флюорографічні обстеження. От, гарно харчуватися, не зловживати, мати гарні звички, і все в нас буде гаразд.
Такі прості рекомендації, дякую вам, пані Лесю, щиро, які можуть не просто врятувати життя, а допомогти вам бути здоровими і прожити це життя якісно і яскраво. Ми сьогодні говорили з нашою гостею про таке захворювання, яке знають, як виявляється, я цього, до речі, не знала ще е, з часів фараонів, е, яке тоді ще, можливо, не точно діагностували, але про це сьогодні знають науковці, так, таке точно підтверджено, що таке захворювання було.
Так.
А ми сьогодні маємо всі можливості не допустити цього і прожити здоровим, не знати, що таке туберкульоз. Я щиро дякую нашій гості Лесі Харчук. Бережіть себе і до зустрічі.